Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні опил нігтів та комбі манікюр. Перед тим, як опилювати поверхню нігтєвої пластини, я відштовхую кутикулу апельсиновою паличкою, як на відео, але в багатьох випадках я використовую пушер. Тут у дівчинки гарна кутикула, вона не приклеєна до нігтєвої пластини, тому тут я справлюся апельсиновою паличкою. Подивіться, скільки відросло нігтєвої пластинки. Обов'язково потрібен опил. Маємо забрати глянець з натуральної нігтєвої пластинки. Я обираю для себе змінні файли від Staleks. Тут у мене змінний файл PapMam, бублик на клеючій основі і дерев'яні шпателі теж від Staleks. Єдине, що хочу зауважити вам, що коли ви обираєте клеючі основи, обов'язково ось так одну сторону або дві сторони пройдіться апельсиновою паличкою, тому що ці файли дуже гострі. Я б рекомендувала все-таки використовувати файли, котрі натягуються на шпатель. Вони набагато зручніші, тому що ними порізати неможливо. А ось цими файликами, які клеються, вони реально дуже гострі і ними можна порізати. Для початку я підпилюю торець. У нас буде квадратна форма, тому пилочку ставлю перпендикулярно до нігтика і просто пиляю. От під таким кутом 90 градусів запилюю наш торець. Відразу на всіх п'яти пальчиках. Перевіряю собі час від часу довжину і, як бачите на відео, я обов'язково фіксую нігтик. Тримаю нігтик великим пальцем і всіма решту пальчиками знизу тримаю подушечку пальчика клієнтки. Великий пальчик я взяла ось так по бокам, щоб ви собі побачили, скільки там відросло натуральної пластинки. Для роботи з гель-лаком нам обов'язково потрібно забрати весь глянець з нігтьової пластини. Беру пилочку ось таким чином і легенько пропрацьовую ділянку, відросшу ділянку натурального нігтика. Оскільки у нас буде квадрат, пилочку завожу ось так під нігтик і випилюю бокову сторону. Далі беру захват великим пальцем і всіма решту пальчиками і опилюю поверхню нігтьової пластини. Ми зняли гель-лак максимально тонко, наскільки це було можливо фрезою, а далі нам допоможе пилочка. Буду все зашліфовувати, вирівнювати, згладжувати поверхню для легкого покриття вже далі бази та гель-лаку. Все це опилюю, опилюю багато, струшую пил, контролюю, обов'язково контролюю опил нігтика.
Роблю форму, переглядаю, все оглядаю. Тобто в даному етапі опил нігтів я цьому етапу приділяю дуже багато часу, і він насправді в мене забирає дуже багато часу. Ще раз пропрацьовую торець, ось так, як на відео. У мене трошки хаотичні рухи, дивлюсь в торець, чи немає багато матеріалу, і переходжу далі. Коли роблю поверхневий опил, то ось таким чином беру палець клієнтки в свою руку, ліву, так? Мені чомусь так зручніше, тому що мені пальчик і не зіскакує, і зручно робити поверхневий опил. В поверхневому опилі після зняття основне забрати залишки матеріалу. Ось тут, як бачите на відео, біля бокових валиків та біля кутикули у мене залишилось кольорове покриття, я його акуратненько забираю пилочкою. І дуже важливо, щоб на торці не було гори матеріалу, оскільки нігті в нас були довгі, ми їх вкоротили, тому потрібно слідкувати, щоб на торці не було матеріалу. Попередній манікюр даній клієнтці я робила, як ви бачили, на довгі мигдальні нігтики. От, і тут було невелике укріплення. Укріплювала дані нігті, <laughs> як би це не звучало, базою, кавер-базою від торгової марки Стефані. Закину пізніше шортс, тест даної бази, вона дуже добре себе показала в носінні, вона є досить такою жорсткою, але тим не менше еластичною. Тому, коли клієнти не хочуть укріплювати нігті твердим матеріалом, таким як гель або акрогель, полігель, тому що, самі розумієте, це додаткова оплата плюс час, то я знайшла для себе такий от варіант укріплення цією базою. При опилі, знову ж таки, важливо не перепиляти нігтьову пластину. Пам'ятаємо, що якщо ми забираємо велику кількість матеріалу і доходимо до прозорої підложки, яка була у мене в попередньому манікюрі, там була прозора рабер-база і далі така коричнева база від Стефані. Ось, залишаємо тонесенький-тонесенький шар цієї бази. Перевертаю ручку клієнта таким чином, перевіряю, наскільки в мене рівні чіткі лінії мого квадратику, і все ще в такому положенні підрівнюю.
А далі манікюр. Фреза полум'я з червоною позначкою 21 діаметр. Працюємо на реверсі. Значить, пропрацьовуємо спочатку ліву сторону. Зверніть увагу, як я тримаю пальчики. Обов'язково завжди при роботі з фрезером, з фрезами вам необхідно добре зафіксувати палець клієнтки, який ви обробляєте. Це важливо. Ви маєте, якщо, в моєму випадку, я правша і фрезер тримаю, ручку фрезера тримаю в правій руці, то лівою рукою ось так захоплюю собі пальчик клієнтки. Він в мене міцно зафіксований, і я тоді собі спокійно можу працювати. Мізинчиком правої руки я впираюсь в бічну частину пальчика. Вибачте, трошки виходжу з кадру, не зовсім відцентрувала свою роботу. Важко було підтягнути руку клієнтки, вона мені її постійно забирала. Ось, від середини фрезою проходжу до бокових синусів. В ділянці бокового синуса мусите бути теж дуже обережними. Вам на початку роботи потрібно оцінити ситуацію, з якою ви будете працювати, оцінити кутикулу. Далі переключаємо фрезу на реверс, фрезер на реверс переключили і пропрацьовуємо вже інший наш бік. Коли пропрацювали від середини до синуса до бокового валику, зверніть увагу, будь ласка, так як я зараз роблю на відео, я трошечки підвертаю свою фрезу, ставлю її десь приблизно під кутом 45 градусів і підвертаю, вивертаю свою кутикулу носиком фрези. Давайте ще раз. Від середини до бокового синуса, по боковому валику все собі вичищаю, забираю птериги і тепер носиком фрези вивертаю від кінчика бокового валика правого, вивертаю кутикулу обережно в ділянці синусів, тому що там дуже легко поранити і розірвати кутикулу. Кутикула в моєї клієнтки просто шикарна, з нею дуже легко працювати, люблю ці ручки. Кутикула насправді така жирненька, смачненька, її гарно вдається вивернути назовні. Ще раз від середини до бокового синуса, до бокового валика, струшую пилюку. Дівчата, не забуваємо струшувати пилюку. І тепер підвертаю собі фрезу.
Підвертаю фрезу під кутом 45 градусів і малесенькими кроками носиком фрези вивертаю кутикулу для того, щоб краще мені було її зрізати. Зріз, якщо ви вже звернули увагу, в основному я завжди роблю щипчиками, тому якщо ви працюєте щипчиками, то вам ця маніпуляція необхідна. Носиком фрези вивернути кутикулу назовні. Якщо ж ви зрізаєте кутикулу ножничками, то вам достатньо буде просто припідняти кутикулу, от зробити лише ось такі маніпуляції від середини до одного бокового синусу, і тоді на реверсі від середини до другого бокового синуса вичистити всі пазухи, і тоді ножничками гарно можна зрізати. Щипчиками важче так зробити, тому необхідно вивернути кутикулу такою ніби спідничкою наверх. Ще можна використати ремувер, щоб був більш такий гладший зріз. Я струшую пилюку, дівчата, дуже часто, тому що я переживаю, щоб не пропиляти нігтьову пластину. Для мене це важливо. Звичайно, якщо ви йдете на швидкість, то ось це постійне струшування пилюки, от як я роблю на відео, дуже часто це роблю, постійне струшування пилюки забере дуже багато часу, і ви не зможете зробити максимально швидко свій манікюр. Тому, якщо клієнтка дуже спішить, можна зробити чистку лише на одному форварді, не переключаючи на реверс, струсити, коли пройшли всі 5 пальчиків, і пилюку струшуєте лише в кінці, а взагалі дуже класно би було, <laughs> якби ви пройшли всі 10 пальчиків на форварді, і тоді струсили пилюку, дали ремувер, зрізали кутикулу і все. Далі дезінфектор. Обов'язково даю дезінфектор. Я дуже багато даю дезінфектора. Мене дуже дратує ось ця вся пилюка на руках клієнтки, на моїх руках. І, якщо чесно, краще відправити клієнтку помити руки, але, знову ж таки, це все додатковий час. Якщо ви не маєте часу, то ви дезінфікуєте вологі серветки. Давайте спробую вам покажу на лівій ручці, як підняти кутикулу лише на форварді. Майже від одного бокового синуса до іншого проходжу, а тоді розвертаю трошечки пальчик І проходжу з правої сторони на ліву сторону. І їдемо далі. Спочатку чуть-чуть все-таки посередині відштовхнула кутикулу, і далі розвертаю пальчик і справа наліво. Маленькими кроками іду, пропрацьовую весь підкутикульний простір, забираю птеригій і вичищаю боковий лівий валик. На жаль, на форварді вам не вийде почистити правий боковий валик. Ну, тут такий мінус. Дивіться, якщо вас дуже підтискає час або клієнтка дуже спішить, то раз там в кілька разів ви можете скористатись даним методом чистки. Все пройти на одному форварді. Дивіться, як вивертаю пальчик і легенько, обов'язково легенько в синусах, от цих кишеньках, бо там дуже ніжна кутикула і легко її поранити, порвати. Повторююсь, ви можете використати такий метод, але кожного разу, ну, я б не рекомендувала все-таки займатися такою чисткою. Пройшли всі 5 пальчиків на форварді. Далі забираємо кутикулу і по бокових валиках всю шкірку, яка нам заважає.
Не гаряче?
Перед зрізом, як завжди, я обробила руки дезінфектором та вологими серветками витерла весь пил. Кусачки на шкірниці у мене від торгової марки Olton, розмір S. Але ці зараз, що на відео, це вже мої старенькі кусачки, які вже були кілька разів на заточуванні. Я дуже люблю ними працювати. Вони мають ідеальне полотно, мені дуже подобається, але що вам ще скажу таке? Ці кусачки неодноразово мені падали. Я не дуже акуратна, коли їх мию. От, і, відповідно, полотно трошки вкоротилось. І, чесно, моя така думка, особисто для мене, з коротшим полотном мені набагато зручніше працювати. Тому що зараз я маю ще нові кусачки, які жодного разу не були на заточуванні. Вибачте, вийшла зовсім з кадру. Які не були жодного разу на заточуванні, і там є заводське полотно того розміру, яке <laughs> я купила, мені ними не зручно. Я задньою частиною щипчиків щипаю шкіру клієнтки. Я в основному, якщо ви стежите за мною і звернули увагу, що я в основному кутикулу забираю щипчиками. Чомусь так мені зручніше. Я кілька разів пробувала працювати ножницями, але, ну, щось не те, тому що мені чомусь здається, що якщо я беру ще ножниці, то це дуже довго. Я забираю кутикулу ножницями, потім ще все це підзбирую щипцями.
Ну, одним словом, я вирішила, що буду користувати лише щипці. Слухайте, ну зовсім все вийшло з кадру мені. Вибачайте, будь ласка, не прослідкувала цей момент. Тут я повернулась до кадру. В тому моменті, коли ви вже кусачками або ножничками зрізаєте кутикулу, знову ж таки, теж важливо зафіксувати пальчик клієнта і собі крутити пальчиком. Час від часу я все-таки вологою серветкою зволожую кутикулу, щоб мені краще було видно, чи там шкірка, яку потрібно забрати кутикула, чи це пилюка. Тут теж важливий момент, щоб не пропустити оці детальки, бо дуже часто пилюка забивається настільки глибоко в ці бічні пазухи, що, здається, це ніби кусок сухої шкірки, а це просто пил. Ще, будь ласка, ви тут на цьому відео можете звернути увагу на нігтики моєї клієнтки, і чітко видно, де більш така матова поверхня, це вже її натуральні нігтики. Мені прийшлось позабирати залишки матеріалу, тому що були невеличкі відшарування. Для наступного покриття обов'язково потрібно забирати відшарування. Я говорила, що забираю колір гель-лаку при знятті не до кінця, залишаю укріплення, але якщо є відшарування, то ми забираємо це все до тоненької підложки бази. Якщо, звичайно, укріплення збереглось і немає відшарування, якщо клієнтка приходить вчасно на корекцію, нема переношування матеріалу, то ми, звичайно, залишаємо цей старий матеріал і просто робимо корекцію. Ну, в моєму випадку зараз так не вийшло. Отут конкретно на цьому нігтику видно, де ось ця така більш матова шершава поверхня, це все вже нігтик клієнтки, і лише посередині трошечки залишилось старого матеріалу. Таке буває дуже часто, але пам'ятайте, відшарування забираємо. Я коли працюю з щипчиками, забираю кутикулу, то, ну, скажу вам чесно, є одна схема. Спочатку забираю справа наліво максимально кутикулу, а далі вже дозбирую всі залишки сухої шкіри з бокових валиків та й пропрацьовую ось ці всі пазухи і постійно переглядаю, чи я все забрала чисто, чи ні. Дуже часто використовую ще далі пушер, якщо він потрібний, щоб оглянути добре підкутикульний простір. Ось таким чином, як на відео, забираю одною ковбаскою кутикулу. А вже решту все дозбирую те, що залишилось носиком наших косачок. Обов'язково я витираю все вологою серветкою, перевіряю, чи нема ніде ніяких склейок.
Тут йду від бокового валика, звичайно, це як зручніше, ну, але все-таки справа наліво. Справа наліво проходжу кусачками, забираю всю кутикулу і тоді вже забираю залишки тої сухої шкіри, яка залишилась. Якщо тут на відео от ви бачите, там є такі білі діляночки в синусах, то це пил, пилюка. Ну і на цьому етапі я буду завершувати своє відео. Це я допрацьовую вже останній 10-й пальчик. Забрала всю кутикулу. Тут конкретно було видно в цьому моменті після вологої серветки, що в синусі була пилюка. Все забираю, але пам'ятаємо, що головне не порізати клієнта. І насправді краще не дорізати кутикулу, ніж перерізати. Всім дякую, всім па-па!